Загалом, будь-яке підвищення податків негативно впливає на бізнес. Це економічна аксіома. Наш уряд при питанні підвищення податків не стали принципово змінювати самі податки, П Д В, податок на прибутки, акциз, там лише точкові зміни. Вони пішли іншим шляхом, суттєво розширивши коло платників і базу оподаткування військовим збором. Слід зазначити, що будь-який додатковий податок з обороту, який не враховує маржинальність бізнесу, змусить підприємство підвищувати ціни. І це не стане виключенням і зараз. В першу чергу це стосується громадян. Для громадян це буде зразу зростання цін на товари і послуги. Математика проста. Бізнес зразу буде закладати нові податки у ціни. Наприклад, підвищення акцизу на пальне підвищить ціни на е, послуги для громадян. Певну частину громадян така ситуація може спонукати до ухилення від сплати податків чи купівля контрафактного товару. Особливо негативного значення це буде мати для підприємців, особливо для ФОПів. Воно зробить їхню діяльність взагалі дуже складною. Крім цього, цей законопроект дає важелі е, додаткового тиску. Наприклад, в законопроекті, там, де не стосується військового збору, зазначено, що податківці зможуть вимагати проведення інвентаризації, а у випадку відмови будуть мати право накладати адмінарешти. Окремо слід задати запитання, чи буде мати підвищення податків негативний вплив на обороноздатність країни. Вважаю, що буде. Адже український бізнес, за підрахунками наших експертів-економістів, щорічно донатить на потреби армії близько двохсот мільярдів гривень, ті, які йдуть безпосередньо на війну. Про ці цифри ми офіційно не говоримо, бо їх офіційно ніхто не рахував. Це економісти роблять моделювання. Так ось, великий, середній, малий бізнес донатить близько двохсот мільярдів на рік. Якщо зараз забрати ці гроші у бізнесу через збільшення податків, то чи стане ефективність використання цих грошей краще? Адже зараз цих двісті мільярдів йдуть безпосередньо до армії шляхом закуплення амуніції, устаткування зброї. А якщо вони підуть через державну бюрократичну машину, ефективність державних закупівель і корупційні схеми ми бачили і знаємо, яка кількість грошей дійде безпосередньо до армії. Тому чи варто зараз таким чином знищувати бізнес і знищувати нашу обороноздатність? Мабуть, що ні. Крім того, мабуть, для збільшення надходжень до бюджету має відбуватися шляхом реформування Державної податкової служби, реформування митниці, шляхом е, аудиту використання державних коштів. Основне, на чому має сконцентруватися наша держава, це має бути економічне зростання. Економічне зростання, яке забезпечить надходження до бюджетів, а не дій, які е, тільки шкодять економіці. Не можна зараз вбивати бізнес для того, щоб зараз прямо до бюджету отримати цих п'ятсот мільярдів, яких не вистачає бюджету. Потрібно працювати вдовгу і потрібно думати, які наслідки буде це мати для економіки. І ще хотілося б згадати слова нашого прем'єр-міністра, які були сказані на початку повномасштабного вторгнення, що е, підвищення податків під час війни ми не плануємо, не прогнозуємо і не допустимо. Як бачимо, ця урядова ініціатива зовсім протилежна. І навіть мова не йде про стабілізацію податків на довоєнному рівні, а йде суттєве їхнє збільшення. Тому в даному випадку наш уряд мав бути би послідовним і виконувати свої обіцянки, про які офіційно заявлялося очільником уряду.